Станом на 11 червня практично на півночі вже, скажімо, цикл захисту ріпака, він завершений. Дай все-таки слушну пораду нашим агровиробникам або прогноз, що ще може, на що слід звернути увагу в посівах, для того, щоб все-таки зберегти той, ну, я б сказав би, в цьому році, колеги, важко напрацьований потенціал, тому що були приморозки, були розтріскування, було пошкодження листя та стебла. Але, ви знаєте, інколи останні хвороби, або інколи останні шкідники, вони можуть знівелювати ось той важко напрацьований потенціал. Все-таки, як ти бачиш на півночі, що ще слід очікувати або що може бути?
Друзі, не можна нехтувати шкідниками на завершальних етапах розвитку ріпаку. Якщо в нас ріпак цвіте і в нас пішла капустяна міль, зараз у нас досить такий потужний спалах цього шкідника в ріпаку, то ми можемо його проконтролювати біскаєю 0,4 літра на гектар.
Це якщо ріпак цвіте ще, да?
Якщо цвіте, да. Ми з ваєго туди не можемо заходити, тому що ваєго контролює двокрилих, якби матимемо вплив на бджіл.
Угу.
Але якщо ми маємо ріпак такий, як у мене позаду, що він вже відцвівся, без цвіту, тут відбувається налив, листя збережене завдяки нашим фунгіцидам, нашим обробкам, він досить непоганий, тільки йому волога потрібна і тепло, то ми можемо в цю фазу застосувати 150 грамів ваєго, і ми можемо мати контроль, і ми будемо мати контроль близько місяця по шкідниках.
Без цвіту вже, да.
Ми можемо контролювати і твердокрилих, і сисних шкідників.
Тобто попелицю теж ми проконтролюємо.
Попелицю також ми проконтролюємо. Да. Ми закриваємо практично весь спектр по шкідниках завдяки цьому продукту. І 150 грамів – це не такі великі кошти, які оправдовуються себе в рази, а то і в десятки разів.
Колеги, достатньо слушна порада від Віталія. Промоніторте свої посіви. Якщо бачите, що у вас вже є гусениці, знову ж таки, совки гами може бути, капустяна міль, про яку Віталій зазначив, що її слід очікувати, то знайте, що в принципі можемо застосувати ваєго 150 грамів. Термін очікування до збирання врожаю становить 30 днів, але, по крайній мірі, ви захистите ось той важко напрацьований потенціал, який в цьому році вам вдався, і результат точно не забариться, і ви будете задоволені саме як рентабельністю, так і врожайністю даної культури.